Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Вітаю вас усіх, мої любі, на моєму каналі. Я сподіваюся, у вас все добре, а я ось, бачите, все ще продовжую, тому що я вже з німецького каналу зняла цю, цю, цю колоду, тільки ось у вас я провожу. Тим більше мені здається, що е, вам буде приємно такі кольори. Е, кольори такі, знаєте, забавні картиночки. Ось, і тут ми маємо енергію дня для усіх, тобто енергія імператора. Це чоловіча енергія, це енергія, коли треба структуровано підходити, планомірно, тобто плануйте сьогоднішній день. Така трошки, трошки жорстка буде енергія, можливо, не, як то кажуть, знаєте, не зможете десь пробитися, це для всіх. А, можливо, що, знаєте, якось пулі не пробиваємо. Ось, тобто, можливо, десь треба буде жорстко на когось натиснути, на когось придавити. А, а можливо, вам будуть якісь перепони, знаєте, як бетонна стіна не пройдете. Ось якось так. І тепер для кожного з вас карта дня. І так, хто вибрав карту номер один? У нас тут а, сімірочка а, цих дзеркал або кубків. Це трошечки, знаєте, таке м- карта, ну, як би вам сказати, зажурилися, розчарувалися, не знає людина, що вибрати, якась трошечки апатія, така, знаєте, зажуреність, замріяність, очарованість, ось якийсь такий у вас сьогодні день. Але дивіться, будьте, будьте дуже-дуже обережні, не очаровуйтесь. Якщо ви сьогодні з кимось знайомитесь, якщо у вас якийсь вибір великий, будьте сьогодні обережніші, тому що у майбутньому можете розчаруватися. Карта номер два. А тут у нас король кубків. Король кубків говорить про емоційний стан, так само, як і тут. А, можна ще сказати, що це, як би сказати, хороші, приємні розмови, така, знаєте, трошечки інтуїтивний день, приємні новини можуть бути, гості, якась дорога може у когось бути. Це може бути зустріч з коханою людиною, хтось, можливо, закохається, хтось з кимось познайомиться. Просто приємні, гарні розмови, емоції, новини, все таке, знаєте, якось емоційно все. Карта номер три. А тут у нас дво, двічка жезлів. Дивіться, що можна сказати про двічку жезлів. Тобто людина зараз наразі на роздоріжжі. Іти наліво, коня загублю, направо життя втрачу, або навпаки, стану багатим, а там стану бідним, а там ще щось. Ну, тут, знаєте, більш-менш рівноцінний вибір.
А, можна сказати, що людина не може відпустити якісь а, свої е, старі минулі відносини, людину, а, якусь роботу. Ой, а як я лишусь без роботи взагалі? Розумієте, стра... це через страх. Людина не може відпустити минуле через страх. Постійно повертається. Ви, ви мабуть, чули такі е, вислови. Вот, а раніше було так добре. Знаєте, за круля Тимка було все добре. Я вважаю, що тут і зараз наразі найкраще. Те, що буде попереду, ми не знаємо. Те, що було, воно вже минуло. Що було, то загуло. Є ще пісня така. Ось. Тому е, продовжуйте в цьому напрямку, залишайте позаду, беріть з собою тільки якісь, ну як сказати, звичайно, ми в пам'яті залишаються і неприємні речі. Але не бійтеся йти вперед. Живіть тут і зараз, але робіть крок е, в майбутнє. Якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі. Гарного, мирного вам дня і разом до перемоги. На все добре, мої любі.